По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Радий усіх вітати в студії «Місто над Бугом» сто один і вісім еф ем. Це проект «Інсайт», і з вами працює Віктор Мозалевський, а також сьогодні з нами працює впродовж найближчих двадцяти хвилин Людмила Нецькіна, голова громадської організації «Гармонія». Вітаю вас, пані Людмила.
Вітаю.
І давайте поговоримо сьогодні про проект, який ви реалізовуєте, який вже завершується у вересні. Називається він «Громади, де дбають про кожного та кожну». І проходить він на території Тульчинської та Брацлавської громад. Так, розкажіть, будь ласка, про цей досвід. Що вам вдалося реалізувати? Ми, звісно, говоримо про кож-, про кожну, поговоримо про кожну деталь більш ґрунтовніше, але загалом, що вдалося організувати за цей час?
Е, ну, насправді, знаєте, коли ти працюєш в великому місті, коли ти виїжджаєш вже в невеликі громади, е, то розумієш, наскільки там е, менше можливостей та менше інколи розуміння оцих питань, що стосуються саме людей з інвалідністю.
Угу.
І коли ми почали працювати в цих двох громадах, то ну, ми там вже на фінальній стадії створення пункту прокатів візків, це буде і в громаді Брацлавській, і в Тульчинській. Так само ми створили спільно з активістами громадську організацію в Брацлаві, яка також буде опікуватися, яка вже опікується людьми з інвалідністю.
Називається три, три.
«Тризвук». Да. Е, ну, ми, ми не робили од, однакові назви, да, це зовсім інша організація, це інші люди, але ми будемо їм допомагати, вже, знаєте, як старші трошки, які більше знають цю тематику.
Угу.
Е, тому ми створили спільно з ними, спільно з активістами Брацлавської громади створили громадську організацію. Ми їм допомогли закупити різний інвентар, меблі для того, щоб, ну, щоб вони мали, в них є приміщення, але от не було там якихось, ну, таких речей, з чого можна було починати навіть проводити якісь заходи, да? Щоб там були якісь стільці, не знаю, проектор, ну, щоб вже можна було щось так робити. То ми це їм допомогли, ми це все закупили в рамках проекту. Е, так само ми в рамках проекту ми зустрічалися із органами місцевого самоврядування, як в Брацлавській, так і в Тульчинській громадах. Теж говорили про важливість все-таки створення цього безперешкодного доступу для людей з інвалідністю, тому що, знаєте, нам дуже часто говорили, що доступність не на часі, але якщо зараз ми подивимося під час, ну, відколи в нас в Україні йде повномасштабна війна, кількість людей з інвалідністю збільшується.
Угу.
І, да, ну, вона завжди на часі, але, знаєте, постійно там, як не ковід, то ще якісь проблеми.
На часі.
І чомусь це не було так першочергово. А коли зараз ти про це говориш, ну, розуміння вже більше, можливо, є, але от все одно в віддалених громадах з цим все одно складніше трошки працювати. І Знаєте, ну, я завжди говорю, як ви будете дивитися в очі бійцьові, який, який захищав нас з вами, а він не може елементарно зайти або в магазин, або в кафе, або навіть отримати якусь соціальну послугу. Тому ми про це маємо говорити і робити вже зараз. Тобто ми це мали, мали робити ще не зараз, а ще раніше, але, ну, якщо так сталося, що у нас цього немає, то маємо робити це зараз. Ну і так само в нас працюють психологи, які надають психологічні послуги, тому що наш проект, він більше був зосереджений на людей з інвалідністю, які є з числа внутрішньо переміщених осіб, і так само військові, які отримали поранення під, під час війни. Тому в нас є психологи, так само в нас є в рамках проекту, у нас працює хлопець, який пересувається на колясці теж, на кріслі колісному, і він надає таку підтримку рівний рівному, він допомагає, ну, поки, поки що за період це були в більшості чоловіки, він їм допомагає, як адаптуватися до, до умов, до того, коли ти вже, коли ти на кріслі колісному, да, які це там якісь юридичні питання, не знаю, питання медичні, юри...
Угу.
ну, там купа різних питань, з якими стикається людина. То і саме питання доступності житла власного, не знаю, про те, як можна переобладнати автомобіль на ручне керування.
Це звичайні побутові якісь моменти.
Да, але вони, але, знаєте, коли людина отримує травму, в неї, ну, спочатку цей шок, який інколи проходить зразу, а інколи, ну, це дуже така затяжна історія. І якщо ти ще десь в якійсь, в якомусь далекому селі, де, пробачте, немає тротуару і навіть дороги, і ти опиняєшся на кріслі колісному, ну, це є великою проблемою.
Угу. Угу.
Тому от у нас теж є, в рамках цього проекту приїжджає хлоп, наш Андрій, який допомагає їм адаптуватися. Ми їм шукаємо якісь можливості навчання, там навіть в Вінниці або не тільки в Вінниці, так само в реабілітації. Тому що, ну, інколи ж кажу, інколи дальні громади, вони не знають про якісь можливості, які є зосереджені в обласному центрі або в інших населених пунктах.
Найбільша проблема, з якою ви зіштовхнулись, була в м, непідготовленості громад чи е, непідготовленості розуміння?
Ну, тут насправді, де, ну, ми працюємо в двох громадах, да? Мені дуже сподобалося саме от в Тульчинській громаді ми також працюємо, бо я більше про Брацлавську говорила, але ми ще й в Тульчинській громаді працюємо. Там насправді відкритість органів місцевого самоврядування, вона прям шалена. Вони зра... ну, я зразу приїхала, коли приїхала, ми просто обговорювали, типу, початкові такі етапи. Міський голова зразу запросив до себе, давай, він каже, да, я розумію, у нас, ну, у нас, каже, дуже багато не зроблено, але ми готові, ми хочемо, давай, ну, давай щось робити. Типу, знаєте, для мене це прям було так, ну, що от людина каже, давай. Е, ну, у якої є якісь можливості, да, впливати на рішення, які відбуваються в громаді.
Угу.
Тобто, ну, тому що багато хто може сказати, давай.
Е, В Брацлавській громаді з органом місцевого самоврядування було трошки складніше, тобто там не було такого повного розуміння, але там от саме активісти, активістки, які є, там є дві Ані, які, ну, з якими ми працюємо, то ну, тут було мені простіше працювати, можливо, десь саме от з громадським сектором.
Це був запит від громад, чи е, ви самі обрали, обрали ці громади?
Е, ну, насправді, громади, громади ми і з самого початку мені дали можливість обирати громади, але потім я була на одній зустрічі онлайн, де говорили про питання, про проблеми В П О, і от там я почула виступ, ну, там звітувала одна з організацій, якраз саме з Брацлава. І от наскільки вони мене зачепили, наскільки я побачила, що люди горять своєю роботою, що вони горять цією допомогою. І я попросила номер телефона в організаторів, ми зідзвонилися, ми поговорили, тим паче на території Брацлавської громади є психоневрологічний інтернат, де також є багато так само і внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю зараз, тому що багато центрів розформов...
Угу.
релокувалися в більш такі, ну, мирні міста. Да.
Це Ганнопіль, так?
Ні, це не Ганнопіль.
Ні.
Ганнопіль – це наступ, зараз ми поговоримо.
Угу, угу.
Це саме Брацлав.
Угу.
Там є психоневрологічний інтернат, і там теж є багато людей, багато запиту, запитів.
Угу.
І от ми якось спільно з, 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 Анною, з Анною Михайловською, яка саме от зараз вона очолює громадську організацію «Тризвук», а попередньо вони працювали в благодійному фонді «Брацлавська громада», він теж діючий і теж не дуже багато різних крутих речей для, для Брацлава саме зробили. І от ми поговорили, і це був такий від них запит, і тому ми вже почали, ну, типу, ідея в мене десь була, крутилася, але от саме коли я вже поговорила з, з громадами, і з потребою визначилися, то тоді вже стало все просто. От ви згадали про Ганнопіль, ми працюємо ще також і в Тульчинській громаді, але там у нас трошки інша йде фокус. Якщо ми тут працюємо з громадськістю, то в Тульчині ми працюємо з Центром надання соціальних послуг. Це є комунальна установа, тобто ми працюємо з там, органами, да, місцевого самоврядування, які є.
Угу.
То там ми облаштували, там в них є хостел в Ганнополі. Ну, насправді таке дуже село, не, не, не дуже віддалене від Тульчина, але там така територія гарна, там фонтанчики, так дуже все гарно. В них вони, було фінансування, вони зробили, почали робити кімнату для людей з інвалідністю, але ну, там в них не вистачило, і ми саме за рахунок проекту ми допомогли їм облаштувати повністю цю кімнату. Ми теж закупили їм меблі, холодильники, от все, що тільки можна, ми закупили туди в цю, в цю кімнату. І там ще, знаю, в одному закладі буде, тому що ми, ну, шість ліжкомісць, кімната, кімната та стільки не помістила, то вони ще в другий заклад візьмуть.
Але ми там працювали з органами от саме вже місцевого самоврядування. Ми провели серію тренінгів як для Брацлавської громади, так і для Тульчинської громади. Ну і насправді, <clears throat> знаєте, дуже, ну, для мене дуже ще якось боль, боляче, коли вже начебто про якусь там навіть термінологію ти говориш, вже, не знаю, більше десяти років, да? І ти приїжджаєш туди, а там, ну, в них, для них не існує там, там людина з інвалідністю.
Людина з інвалідністю.
Да? Ну, типу, вони ще якось, знаєте, такими говорять.
Угу.
І навіть там от чоловік один був на тренінгу, і він представлявся сам. <laughs> Тут він говорить, що там мене звати, я не пам'ятаю, ну, не буду там в імена да, вдаватися, я інвалід другої групи.
Так.
І ти сидиш такий, ну, якщо людина сама, да, якої є інвалідність, так говорить, ну, то про що ми говоримо? Тому от важливо саме закладати ці зміни, щоб коли прийшла людина з інвалідністю, там, незалежно чи вона, ну, не знаю, місцева, не місцева, то щоб до неї нормально і коректно зверталися, да, а не там, <laughs> не хочу, бо це вже для мене, як знаєте, слова, які треба запікувати, як матюки в ефірі, тому от важливо ці всі речі говорити і працювати на про те, щоб колись все-таки не було, не було цієї потреби.
Ну, воно, знаєте, воно з часом обов'язково, обов'язково перейде на той, на той правильний рівень, е, коли ми будемо правильно називати, правильно ставитись, і все буде абсолютно нормально. Людмила Нескіна, голова громадської організації «Гармонія» у нас в ефірі, і про проект говоримо «Громади, де дбають про кожного та кожну». Звідки йшло фінансування на цей проект?
Ну, насправді це U-LEAD нас підтримав саме в рамках, ну, саме в цьому проєкті, саме те, щоб ми мали змоги працювати не тільки в місті Вінниця, а мали змогу і працювати в інших громадах. Тому що, ну, це, звичайно, інші ресурси, це інші можливості. Якщо є підтримка, тим паче, ну, нам дуже пощастило з грантодавцем, нам дуже пощастило з регіональним офісом, який є безпосередньо в Вінниці, тому що, ну, вони настільки нас координували і допомагали, що, ну, нам настільки все було просто, хоча нас злякало, що там буде складно, але ні.
Це пілотний проект, і він завершується у вересні, так?
Так. Так, ну, зараз в вересні, ми вже в вересні маємо е, повністю від, відкрити пункти прокатів е, крісел колісних, тому що е, насправді це є великою проблемою і потребою.
Угу.
Е, якщо людина отримає інвалідність, е, мінімальний термін від моменту там отримання травми до моменту отримання крісла колісного це може пройти півроку.
Угу.
Тобто, а людині півроку, ну що робити? Навіть там, не знаю, їздити в якісь медичні заклади, та навіть просто пересуватися в там межах свого дому або навіть виходити на двір.
Вона цього робити не може. Тому ми саме вирішили, що потрібно, тому що в Вінниці при нашій організації діє даний пункт прокату, і так само є при департаменті соціальної політики міської ради, де можна його взяти, хоча б там на якийсь термін прокату.
Угу.
В громадах такого немає. І тому ми вирішили теж створити от при громадській організації «Тризвук» і при Центрі надання соціальних послуг оці пункти прокатів, щоб люди мали змогу все-таки брати їх там на якийсь там термін, який їм потрібно. Та навіть людина там, не знаю, зламала ногу. Це тимчасова втрата, да, працездатності, мобільності.
Так, так.
І, і вона, ну, от не може пересуватися. І для того, щоб купити, там, не знаю, за двадцять тисяч коляску, ну, можливо, там, якщо брати якесь бивше використання, то можна дешевше. Але все одно, це ж тобі на якийсь там термін короткий. То ти можеш просто прийти в такий пункт, взяти її, покористуватися і потім повернути.
Їх буде вистачати.
Ну, не знаю, чи буде, надіємося. Ні, то будемо десь шукати ще якісь додаткові, тому що у нас багато і по гуманітарною допомогою заходять крісел колісних, але насправді зараз, коли ми раніше могли в тиждень одну-дві давати, то в нас буває, що в день по п'ять зараз беруть. Великі запити на лікарні, великі запити на реабілітаційні центри, великі запити, от саме де проходять лікування військовослужбовці. Ну, це просто ми, ну, в Вінниці насправді там десь вони покриваються різними фондами, там, я знаю, загартовані серця привозять коляски, ну, тобто Подільська громада, ми десь теж беремо, шукаємо. Ну, якусь потребу ми закриємо. Не знаю, чи повністю, але будемо надіятися, що все-таки ми зможемо її покрити повністю.
Облаштування пунктів видачі засобів реабілітації та пересування для людей з інвалідністю, які мешкають у громаді. Тобто буде два пункти, ну, в результаті цього проекту, так?
Да.
Е, два пункти. Засоби реабілітації – це лише крісла колісні чи, можливо, ще якісь?
Ну, ні, ну, у нас там ще є ролятори, ходунки, те, що в нас є власне, тобто це ми не закуповували в рамках проекту, але це ми можемо поділитися, бо в нас воно є, і ми можемо теж по декілька одиниць їх передати милиць якихось, які також, ну, треба.
Угу. Угу.
Тому там частину інвентаря ми передамо з власних джерел, які в нас є, і от, бо в рамках проекту ми тільки закупили крісла колісні, але ми можемо ще дещо там допомогти дати з своїх запасів. Ну і, звичайно, там ми купували засоби гігієни для людей з інвалідністю в рамках проекту. Ну, не знаю, намагалися підтримувати, тому що ми розуміємо, що люди, ну, тому що якщо людина є внутрішньо переміщеною особою, що в неї є інвалідність, ну, насправді це в рази складніше. Оці всі процеси евакуації, переїзду, зміни місця проживання, облаштування оцього житла, де ти живеш, воно, воно є в рази важче, ніж це, коли в людини немає інвалідності. Да? Тому ми намагалися саме от і намагаємося підтримати таку категорію, тому що, ну, ми розуміємо, наскільки це складно.
Ви вже на фіналі цього пілотного проекту. Які ви висновки для себе зробили при розробці наступних проєктів у громадах?
Ну, насправді, я для себе зробила висновок, що в громади виїжджати потрібно, що Ну, насправді, е, в Вінниці є набагато, і в Вінниці є багато от всього можливостей, і в громадах того немає. Важливо проводити різні навчання, тренінги, тому що в нас тут теж ти можеш просто там, не знаю, відкрити якийсь календар і собі вибрати, куди ти хочеш піти. Там теж такого немає. І коли ти нам, от ми, ми працювали, розповідали якісь елементарні речі по фандрейзингу, да, де можна шукати джерела, ресурси фінансування, люди цього не знають. Хоча, здається, ну, не знаю, там, ти відкриваєш в інтернеті там, та, не знаю, будь-який там сайт, гурт, або де є купа різних можливостей, про це не знають. Тому от саме важливо підтягувати малі громади, ну, в принципі, громади, е, крім, ну, не крім Вінниці теж ми свої, ми, ми, що можемо, ми робимо, але от громади, які є віддаленіші від міста, е, тому що питання людей з інвалідністю там поки покрито, питання от саме вирішення проблеми, воно, ну, там ще на такому досить ну, складному рівні.
Угу.
Особисто для мене. Тому що, знаєте, коли я їду по Вінниці, мені здається, ну, я просто їду. Коли я десь приїжджаю в громаді, от приїжджаю в якесь село, не знаю, на мене дивляться як на, не знаю, інопланетянина, да? І я розумію, тому що чого так? Тому що в них, в них люди з інвалідністю теж є, але вони не мають можливості вийти.
Вони, вони не мобільні.
Вони не мобільні, да. Тут важливо так само і підтримувати самих людей з інвалідністю, так само їм якісь давати мотивацію на, не знаю, на рух якийсь подальше в житті, тому що є зараз дуже багато можливостей працевлаштування і навчання. Тобто, я не знаю, так само е, то можна зараз навіть, а, от відкрилися сервісні центри, де можна отримати водійське посвідчення людині з інвалідністю. Це зараз програма, яка, ну, державна програма, вона пілотна, але в Вінницькій області поки немає, але в десяти областях вже є оці сервісні центри, де людина з інвалідністю може перенавчатися або навчитися водити машину.
Угу. Ну, значить, Вінницький буде скоро.
Ну, бо, да, буде. Ну, в нас насправді колись був такий проект від організації однієї від громадської організації «Паросток», вони робили, і завдяки цьому я отримала водійське посвідчення, не знаю, чотири роки, напевне, тому. Ну, і зараз я можу водити авто, я можу їхати в ту саму Брацлавську або в Тульчинську громаду сама, не шукаючи когось, хто мене може завести. І це не якась там моя розкіш, це моя мобільність, це моя потреба. І тому важливо саме теж людям з інвалідністю, які є не тільки в Вінниці, тому що в Вінниці у нас є транспорт, розгалужена система, а от саме в таких громадах їм допомогти реалізувати себе і не боятися, ну, не боятися тих якихось там труднощів, які вони можуть бути, ну, бо вони будуть. Це як в кожної людини. Але завжди ж можна знайти рішення.
Дякую вам, дякую за те, що шукаєте ці рішення і успішно їх реалізовуєте. Нагадую, сьогодні у нас в ефірі була Людмила Нецькіна, голова громадської організації «Гармонія». Проект «Інсайт» продовжується, і за кілька хвилин ми знову зустрінемось у нашій студії вже з іншою гостею.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.